Як зробити пошук цін в списку на Python? Давайте спробуємо. Створюємо список MyList. В нього є ціни ось такі: десять, два, тридцять три, п'ять, сорок два і вісім. Е, пошуковий робимо, е, для пошуку, для пошуку робимо зміну x, вона буде дорівнювати три. І ми будемо робити таким чином. Е, якщо ми кажемо, що if е, x буде знаходитись в myList, тобто if x in myList, і будемо писати тоді print, е, що він є в списку, а інакше, що цього немає. Або можна навіть взагалі зробити без else. Ну, спробуємо. Значить, ми беремо, запускаємо і бачимо, що цифру, ну, ціни три, три долари або кого там не було б, у нас в списку немає. Якщо ми зробимо так, якщо ми напишемо тридцять три і п'ять, знову зберігаємо і дивимось. Він є в списку. А давайте ми спробуємо зробити домашнє завдання. Тобто, уявіть собі, що в вашому списку лежить вже не просто ціни, а названня, є, є назви ваших товарів та ціни. Знову назви і ціни. Ну, наприклад, в такому вигляді, як в мене на, на, тут написано. Спробуйте і напишіть в коментарях, чи, чи у вас це все вийшло. А якщо хочеш прокачатись більше по програмуванню або замовити конкретну задачу, пиши в Telegram, посилання в описі, підписуйся.